Сучасних текстів, сучасних авторів. Бо перші якісь часи брали, очевидно, там класиків дуже часто. Зараз це сучасні тексти, і я десь природньо розумію, що це, власне, у вирі боротьби, яку ми маємо зараз, це виклики часу і певні рефлексії на те, в чому ми зараз проживаємо. На мій погляд, текст Євгенії Кузнєцової якби абсолютно глибоко і чуттєво передає якісь певні ті стани, які ми з вами переживаємо в тривожними днями і ночами.
Ще цінність в тому, що ці тексти спеціально написані, да? От останні 2 роки, що точно, да?
Так, власне, так.
І ми сьогодні були свідками того, що в першому реченні зустрічається пес Патрон, і промоутер цієї з нами писав.
Разом з нами писав, та Іван Марунич, так, мій колега, так.
Да, тобто
Це правда, бо це дає ніби відчуття ще більшої спільності, бо ми всі в одному часі, ми всі в одних обставинах, ми всі в одній боротьбі, ми всі в одному прагненні і усвідомленні того, що українська мова – це є один з засобів національної безпеки, ну, як на мій погляд. Тому те, що розуміння, і я часом писав ще в різних місцях, коли посли зараз активно вивчають українську мову і пишуть диктанти, коли в окопах і в 22-му році і 23-му я писав з фронту ще. Сьогодні я вже тут. Тому це насправді дуже важливий чин. Це дуже гарна традиція, яка нас єднає і дає усвідомлення одного з найбільших наших оборони, одного з найбільших наших символів.
текст читала акторка театру Франка.
Так, акторка театру Франка.
А сьогодні вона все ж таки була більше акторкою, чи вона все ж таки була нашою вчителькою, яка...
Ну, я думаю, що вона передусім була громадянкою, свідомою, якою завжди вона і є. Очевидно, що колись так було з Юрієм Андруховичем, коли робили закиди після того, як він прочитав свій твір, що занадто швидко і люди не встигали. Наталія Вячеславівна сьогодні теж задала такий серйозний ритм і темп.
А щоб не розслаблялася.
Ну, може й так. Але тут з іншого боку, я чув, як колеги говорили, каже, Не будемо говорити хто, але з головного управління розвідки вони кажуть, ми конкретно конспектуванням, це ніби входило в учбовий процес, коли треба було швидко конспектувати.
Ага.
Він каже, я ніби встигаю, але гаджети роблять своє, вже трошки звичка ця трошки відпала, треба її повертати. Каже, це ні, ну, він каже, я не вбачаю в цьому дуже такого критичної історії, але подекуди зізнаюся, ну для мене, я думаю, що і для багатьох, деякі абзаци, деякі речення були важкими, деякі слова, які не часто вживані, були також незнайомими, і людина задумувалася, там буква І чи буква С, і треба було вслуховуватися.
Але в цьому і плюс, ми повернемося всі, перечитаємо, зазирнемо до словничка, зрештою.
Так. О, це найголовніше, правда, правда. Бо навіть самому цікаво, потім треба звірити, і що ти там встиг, що ти не встиг, і найголовніше, що ти понаставляв, які всі роздільні знаки.
Знаки то того.
Так.
І останнє, на яку виставу за участі пані Сумської чи просто з репертуару театру треба не пропустити?
Ну, це така буває іноді дивина, але наступного року Кайдашевій сім'ї 20 років. І незмінною її героїнею є Наталя В'ячеславівна. Це одна з справді неймовірних творів її робіт, але, очевидно, однією з найулюбленіших моїх робіт крайніх Наталії В'ячеславівни це, безперечно, «Візит» Давида Петросяна. Дуже глибока, дуже цікава, дуже такою широким діапазоном палітри, хоча й вона завжди в своїх ролях це має.
Угу.
От.
Тобто це не вибір або-або, а це і те, і інше, так?
Так, так. Бо то більш класична історія, а це якби так.
Класика і сучасність. Дякую і ходіть в театр.
Звичайно, ходіть усі театри, в театр Франка зокрема. Бо театр зараз є таким справді живим, енергійним організмом, який дає наснагу, який занурює в роздуми, який дає можливість сумніватися, який спонукає посміятися, який наводить на сум іноді і сльози, на глибоку дискусію, дуже іноді часто дуже палку дискусію і цілі дебати, але на то він і його величність живий театр. Ходіть.